Кожен з нас дуже добре пам'ятає ті миті, коли над нами було мирне небо. Коли була тиша, коли ми не здригались від вибухів, від сигналу повітряної тривоги. Ми не тремтіли, коли були ворожі атаки, бо їх не було. Та прийшов той чорний день, який ми будемо пам'ятати завжди, коли ворог вірвався в нашу домівку, коли ворог ступив на наш поріг, коли ворог прийшов на нашу землю. І колись ми не могли подумати, що наш сусід буде таким лютим запеклим ворогом нашим, який може нам причинити зло. Але цей ворог прийшов і з собою приніс нам біду, горе, сльози, посіяв нам нелічено смертей, посіяв нам нелічено калік, пропавших безвісти. І ми пересвідчуємось в тому, що люди для нашого лютого ворога ніхто і ніщо. Для нього людина – це просто як сміття, якого от захотів позбутися. Саме так наш лютий ворог відноситься до людей. І йому поперек горла стала Україна і українці. І коли до нас у дім прийшла біда, коли до нас вірвалися ординці, в яких була спланована хода, тоді нам горя влилось аж по вінці. Коли до нас прийшов той чорний день, який вовік ніколи не забудем, додалось в нас тортурних катівень, та вбитих всіх зі сну ми не пробудем. Коли біда прийшла, неначе грім, який вбивати став по всіх усюдах, так ворог увірвався у наш дім і танком, мов катком, пройшовся по людях. Коли орда вірвалась вочевидь, так впевнено і нагло наступала, не було в нас тоді на це провидь, не знали, що прийде до нас навала.
Коли війна влетіла, мов стріла, і влучила так чітко, без промаху, смертей, калік і горя додала, додала туги і жалю, і страху. Коли війна палити стала все, немов гриби рости взялись могили, ми зрозуміли, що вона несе. Це витримать, нехай Господь дасть сили. Бо без Божої допомоги таки витримати просто нереально. Будемо щиро сподіватися, що Господь нам допоможе це все витримати і допоможе закінчити це пекло, закінчити цю війну, здобути перемогу в цій брудній, страшній, несправедливій, вбивчій війні. Будемо щиро сподіватися, що скоро над нами протягнеться мирне небо, і ми всі з вами почуємо гучний сигнал нашої перемоги. Дай Боже, щоб це було і щоб це сталося якомога швидше.